Вперше книга Андрія Юркевича «Моя революція» була видана у листопаді 2014 року накладом 100 примірників. Вона швидко розійшлася, тому дружина Андрія Христина Юркевич прийняла рішення видати її знову, але тепер тиражем 2,5 тисячі. Автор у книзі описав свої відчуття і спогади про Революцію Гідності. Закінчив Андрій працювати над книгою 30 травня, а 16 червня він уже захищав Україну у складі батальйону «Айдар». Книга буде цікава для широкої аудиторії читачів.
Щоб знали, цінували тих героїв, це не так, як для тільки про мого чоловіка, це безпосередньо всі герої, які загинули як в Небесній Сотні, та й ті, які поклали життя за наш мир, за наш спокій. Щоб просто-напросто люди цінували, за що покладено життя, враховуючи те, що зараз така ситуація. Він дуже хвилювався, щоб він написав ту книгу, хвилювався, щоб її закінчити, тому мій обов'язок як в першу чергу перед чоловіком, переді мною, перед самою собою і перед цим людьми взагалі нашої України, щоб я мусила донести дану інформацію.
Книгу «Моя революція» Андрія Юркевича можна придбати у книгарнях Тернополя. Христина Юркевич наголошує, це не комерційний проект, тому ціна дуже доступна. Вона до меценатів не зверталася і надрукувала роботу чоловіка за власні гроші. Також Христина книгу розвезла в усі бібліотеки міста. Вона каже, Андрій мав намір написати і другу.
Мало би бути продовження, якби страшна трагедія не сталася в нашій сім'ї. Мала бути моя війна, ну, зі слів чоловіка і в подальшому <laughs> зміни в країни. Але, на жаль, так сталося. Але, як кажуть, найкращих забирають небеса. І віримо, що це страшна трагедія не просто так відбулася.